Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку: правильно вимовляють дзвінкі приголосні звуки в кінці слова і складу. Але спочатку я хочу, щоб ви відгадали загадки та пригадали про буквосполучення дж, дз, дз. Перша загадка. Я над квітками літаю, цілий день медок збираю. Взимку і дорослі й діти будуть всі медку радіти. Правильно, це бджола. Давайте подивимося, скільки в слові бджола букв. 6 букв, правильно. А порахуйте, скільки звуків. Правильно, 5 звуків, тому що буквосполучення дж позначає один звук. Наступна загадка. Я про себе так скажу. Я без діла не сиджу, я літаю, всіх бужу, я не жук і не метелик, я веселий, добрий джмелик. Правильно. Порахуйте, будь ласка, скільки в слові джмелик букв? Правильно, 7 букв. А скільки звуків? Вірно, 6, тому що буквосполучення дж позначає один звук. Сьогодні на уроці ми продовжимо подорожувати видатними місцями нашої чудової України. Також ми згадаємо, як правильно вимовляти дзвінкі приголосні звуки в кінці слова і складу. Але спочатку я хочу, щоб ви відкрили свої зошити та записали в них сьогоднішнє число та класна робота. 11 вересня, класна робота. Каліграфічною хвилинкою буде літера М велика, маленька, М велика, маленька. Меню, десерт, страва, бутерброд, смаколики, меню. І зупинили відео, дописали і будемо робити з вами звукобуквений аналіз слова меню. Давайте поставимо наголос в слові меню. Меню. Наголос падає на другий склад, на літеру Ю.
Далі М. М позначає твердий приголосний, підкреслюється паличкою. Е голосна літера позначається кружечком. Н. Н. Твердий приголосний однією паличкою, але після нього літера Ю. Коли літера Ю стоїть після приголосного звуку, то вона що робить? Дарує літері ще одну паличку. І звук Н стає м'якенький. Ню, ню. Позначається двома паличками. Літера Ю після приголосного позначається кружечком. Рахуємо, скільки букв. Правильно, 4 букви. Скільки звуків? Правильно, 4 звуки. Скільки складів у слові меню? Правильно, 2 склади. Скільки голосних літер, стільки в слові складів. Перенести слово меню можна так. Меню. Друзі зайшли в одну із львівських їдалень. Їм подали меню. Давайте прочитаємо меню. Перші страви. Гарбузова зупа 20 гривень. Борщ український 30 гривень. Десерти. Штрудель яблучний 30 гривень. Пляцок з вишнями 30 гривень. Гарячі перекуси. Картопляні палюшки 55 гривень. Тертюхи з бринзою 60 гривень. У нас в меню були слова, які вам, можливо, незрозумілі. Давайте подивимося ці слова. Слово зупа означає суп. Палюшки означає галушки. Тертюхи – це деруни. Штрудель – рулет. Пляцок – торт. Давайте пригадаємо з вами зараз та вимовимо дзвінкі приголосні звуки. Я буду називати дзвінкий приголосний, а ви будете відлунням вимовляти парний йому глухий. Б, Д, Д, З, З, Ж, Г, Г, Дж, Дз, Дз. Молодці. А тепер знову я називаю літеру, а ви парну до неї. Б, П, правильно. Д. Т, правильно. З. С. Правильно. Ж. Ш. Правильно. А які приголосні звуки не мають парних глухих? В, Л, Л, М, Н, Н, Й, Р, Р, Ф. Ф – це глухий. Шукаємо парні глухі. В, Л немає, так? М, Н не мають. Й, Р не мають пари. Далі Ф, Ф. Це глухий, який не має парного дзвінкого. А зараз фізкульт хвилинка. Давайте трішки розім'ємося. Поїхали далі. Давайте пригадаємо, як вимовляються дзвінкі приголосні звуки в кінці слова і складу. Прочитаємо уривок з вірша. Вимовляй дзвінко звуки, позначені виділеними буквами. Отже, дзвінкі приголосні мають вимовлятися дзвінко. Стоніжка, ки, стоніжки, босі ніжки. Як узути усіх їх? От купити б босоніжки на усі її 100 ніг.
Дзвінкі приголосні звуки в кінці слова і складу вимовляються дзвінко. Давайте ми зараз з вами у вправі 6.7 утворимо і запишемо речення із поданих слів, а потім підкреслимо в цих записаних реченнях слова із дзвінкими приголосними в кінці. Позначимо їх, вимовляючи чітко ці звуки. Перше дивимось: візьми, поріж і хліб, ніж. Як ми можемо скласти речення? Правильно, візьми ніж і поріж хліб. Далі зроби ковбасою з бутербродом. Правильно, зроби бутерброд з ковбасою. Далі бабуся гарбуз духовці в запекла. Молодці! Бабуся запекла в духовці гарбуз. На подали десерт, мед, виноград і. На десерт подали мед і виноград. Ну що, приступаємо до записування. Записали перше речення. Візьми ніж і поріж хліб. Візьми ніж і поріж хліб. Крапочка. Наступне речення. Зроби бутерброд з ковбасою. З роби бу тер б род з Ков, ба, сою. Ковбасою. Крапочка. Якщо ви не встигаєте, ви завжди можете поставити це відео на паузу. Далі записуємо. Бабуся запекла в духовці гарбуз. Бабуся. Бабуся запекла в духовці гарбуз. Гар буз. Крапочка. Підкресліть, будь ласка, в записаних реченнях слова із дзвінкими приголосними в кінці. Наступне речення. На десерт подали мед і виноград. На десерт, десерт подали мед і виноград. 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 Підкресліть в записаному реченні слова із дзвінким приголосним у кінці. Д, Д. Так. А зараз я хочу, щоб ви записали, яка ваша улюблена страва, хто її готує і як ви її їсте. Моя улюблена страва, до прикладу, моя улюблена страва лазанья. Її готує мама. Я їм із задоволенням.
Ви поставили на паузу, записали своє і продовжуєте далі. Давайте ми зараз прочитаємо скоромовку щебетунчика. Одну, потім іншу. І одна із скоромовок буде вам на пам'ять. Завтра на уроці ви мені її розкажете. Захар заліз на перелаз. Захарку злізь, Захарку злазь. Зумів залізти, знай, як злізти. Захар заліз на перелаз, Захарку злізь, Захарку злазь. Зумів залізти, знай, як злізти. Для того, щоб навчитися швидко говорити скоромовку, потрібно її прочитати повільно, потім збільшити швидкість, потім ще збільшити швидкість і ще збільшити швидкість. Таким чином, ви не тільки її навчитеся швидко читати, а ще й зможете швидко вивчити на пам'ять. Наступна скоромовка. У дворі дубки, під дубками грибки, трава між грибками, хмарки над дубками. У діброві дубки, під дубками грибки, трава між грибками, хмарки над дубками. Оберіть ту, яка вам була більше до вподоби, і вивчіть її на пам'ять. А ми продовжуємо далі. Перегляньте, будь ласка, відео топ-5 найкрасивіших страв української кухні.
Своє найкорисніше. Експерти підрахували топ-5 найпоживніших для нас страв української кухні. Поїхали! П'яте місце – вареники з вишнями. Для усіх, хто бажає схуднути, рекомендовано вечеряти саме цією стравою. Але щоб вареники були корисними, готувати їх потрібно з борошна твердих сортів пшениці. Таке тісто плюс вишні – джерело корисного білка та повільних вуглеводів. Тому, на перший погляд, зовсім не дієтична страва насправді допоможе позбутися зайвих кілограмів. Номер 4. Сирники зі сметаною. Саме вони допоможуть мати ідеальне волосся, зуби, нігті та шкіру. Сирники зі сметаною через велику кількість кальцію допоможуть запобігти карієсу і зміцнять кістки. Третє місце – холодець. Він дуже корисний для суглобів, дихальних шляхів та легень. Людині, яка хворіє на артроз або відновлюється після травм, саме холодець допоможе швидше прийти у форму. А ще холодець допомагає одужати при таких захворюваннях, як туберкульоз, хронічний бронхіт і бронхіт курця. Номер 2. Зірка української кухні – борщ. Він джерело вітамінів і мінералів. Відвар з овочів і зелені у поєднанні з клітковиною і білками зміцнює увесь організм, а ще покращує травлення та очищує кишечник.
І нарешті на першому місці свіже охолоджене сало. Так, саме воно містить насичені жири, необхідні для імунітету.